Юлія Шпур на військовій службі 14 років. Вона головна сержантка. Починала у прикордонній службі, а зараз служить у Волинській сотій бригаді тероборони.
13 січня я підписала наново контракт, пішла служити в територіальну оборону. Як почалась війна, так само ви мене призвали, як і всіх. В 20 років я прийшла служити. Перше дозиметристом була, потім була поваром, потім стала черговою в Державній прикордонній службі.
У ніч перед початком повномасштабної війни Юлія чергувала у частині батальйону. Розповідає, упродовж першої години чергування їй зателефонували знайомі прикордонники і попередили про ворожий наступ.
Перші години доповіла начальнику своєму командиру, дзвонила військовослужбовцям всім, щоб везли своїх дітей подальше в села до батьків, щоб просто почалась війна.
За роки служби, за словами сержантки, довелося освоїти чимало військових професій та оволодіти зброєю.
Збройні сили це якесь рідніше вже стало, згуртувало під час війни. Дуже багато друзів, є які друзі, які ти точно можеш покластися.
Є у війську і такі друзі.
Чотирилапі друзі, які ми вже з ППД в ППД перевозимо. Пес патрон можна назвати.
Юлія – мама двох дітей. Каже, планів не будує, бо час складний і хочеться зараз тільки одного.
Перемога і нічого іншого. Я не хочу, щоб мої діти і мої батьки і рідні бачили, що там робилося в Харківщині, Житомир, Київ. Ми не хочемо, щоб тут так було.
Микита Чибер, Олександр Ватищук, Суспільне Луцьк.